І зараз я хочу з вами трошки поділитися зі Слова Божого. Це буде досить невелика, коротка проповідь. Це буде проповідь, діти, більше, можливо, для вас, та, я думаю, для дорослих також, та й для мене, і для мого серця. Хочеться, щоб ми ще раз задумались, на що ми проводимо табори, на що ми тут збираємось. І хочеться, щоб кожен з нас сьогодні подивився на себе, на своє серце. Тема проповіді, яку я сьогодні буду казати, називається «Який я насправді?». Який я насправді? Чи можете ви задати таке питання самі собі? Який я насправді? Як ми, можна побачити взагалі себе зі сторони? Щоб зрозуміти, який ти насправді, тобі треба побачити себе зі сторони, як ми бачили тільки що фотографії, відео. І я думаю, щоб побачити себе зі сторони, найлегший шлях – це зробити селфі. Правильно, зробити селфі. Хто любить робити селфі? Да. Щось дівчата одні руки підіймають. Я думаю, це може не случайно. Да, дійсно, найлегший спосіб, спосіб подивитися на себе – достати свій телефон, включити фронтальну камеру, навести, зробити і подивитися. Також є більш прості навіть методи. Це можна вранці підійти до такого чудового пристрою, який називається дзеркало. Молодці! Дійсно, дзеркало. І подивитися на себе і глянути, як я, який я є, який я є насправді. Але знаєте, друзі, що буває дуже багато а, кривих дзеркал. Чи бачили ви колись криві дзеркала? Я бачив і не один раз в своєму житті. Буває, навіть інколи до когось приходимо ми в гості, і я йду вмиватися у ванну кімнату чи мити руки, і дивлюсь, щось я непомірно товстий. Думаю, щось таке, чи я так поправився. А потім хазяїн вдома каже, та нічого, то мов дзеркало мене розтягує. А буває інші моменти, коли ти бачиш себе непомірно худим, думаєш, о, непогано, да, да, недобре. Деякі бачать себе надто високими в кривих зеркалах, деякі бачать себе дуже низькими. А якщо ви були в кімнатах, там, де криві зеркала, ви, мабуть, бачили, що в тебе можуть бути дуже смішні форми. Може бути висок, велика голова, тіло маленьке. І тому повстає питання, як зрозуміти, який я насправді? Як мені дізнатися правду про себе? Який же я? Я можу спитати думку у людей. Скажіть мені, який же я? І, можливо, <clears throat> багато хто буде мною захоплюватись, а може дехто буде навіть ненавидіти. Як же мені зрозуміти, де це плоске зеркало, яке мені відображе і покаже істину, то, який я є? Те дзеркало, яке скаже мені правду, яке скаже мені дійсно, яким я є, щоб я зрозумів це. Друзі, і за відповіддю на це питання ми звернемося до Біблії. Біблія – це дзеркало нашої душі. В Біблії, в післанні Якова, Яків каже, що той, хто звертається до Біблії, він схожий на того, хто дивиться в дзеркало.
І коли ми дивимося в дзеркало, Біблія дуже добре нам показує стан нашого серця. Біблія дуже добре показує нам, ким ми є, ким ми є насправді. І інколи для нас навіть це не дуже приємно бачити, бо тому не всі люди звертаються до Біблії. Але справжній ти – це той, яким бачить тебе Бог. І справжній ти відображаєшся у Біблії. Бо саме Бог каже, який ти через Слово Своє, через Біблію. І ми зараз звернемося до Біблії, ми зараз звернемося до Слова Божого, і ми відкриємо найпершу книгу Біблії, книгу Буття. І перше дзеркало, у нас сьогодні буде три дзеркала Біблії, три дзеркала Біблії, які нас відображають, які дадуть нам відповідь, який же я насправді. І я сподіваюся, ви знайдете для себе відповідь, який же я насправді. І перше дзеркало – це ти унікальна людина. Слово Боже каже, що і сказав Бог, коли Він творив всіх людей, всю планету, Він казав, створімо людину за нашим образом і нашою подобою. За Божим образом створив її, написано. Ми з вами, люди, унікальні. Ви можете зараз подивитися наліво, направо, намагайтесь вдивитися в свого сусіда десь і скажіть, ви не схожі зовсім. Ми всі різні. На землі вже живе більш ніж вісім мільярдів людей, і всі ці люди, вони різні. Бог створив нас унікальними. Кожен з нас має унікальний відбиток пальця, який у нас беруть, коли ми здаємо документи на паспорт. Правильно? Бо немає більше ні в кого такого відбитка, як у тебе. В кожного з нас унікальне око. І дійсно, навіть по оку можна ідентифікувати людину. У кожного із нас унікальні риси обличчя. І тому ваш айфон, коли ви достаєте, він вчитує ваше обличчя і відкриває його вам, а не комусь іншому. Ми всі унікальні. Але більшість унікальності полягає у тому, що унікальність людини – це те, що людина створена за образом Божим. І коли я дивлюсь в дзеркало, яке називається Біблія, я можу зрозуміти те, що Бог каже, ти унікальний. Ти не схожий ні на одне інше творіння. Ти не схожий на собак, на котів, на... ти не пішов від мавпи. Якщо вам казали в школі, що ви пішли від мавпи, то це криве дзеркало. Це не так. Бог каже, що людина створена по образу Божому. Образ Божий – це не просто картинка. Образ Божий – це не просто, що в мене дві руки і дві ноги. Ні. Образ Божий – це наша сутність, наше я. Бо тільки Бог і тільки ми з вами маємо те, що називається почуття, разум і воля. Ні одна тварина на землі не має почуттів, які могли б любити так, як любить людина. Ні одна тварина не має почуттів, які могли б відчувати таку ж радість, сум, печаль, Ні одна тварина не може мати таких, такого розуму, який має людина. Коли людина творить, і саме літаки летять в небо, ракети летять в космос. Бог це дав людині, щоб показати, що людина унікальна, не схожа ні на кого. Бо Бог має почуття, Бог має розум і Бог має волю. І все це має людина. Бог дав свій образ людині, ти тепер маєш почуття. Бог вдихнув людині, ти тепер унікальний, ти можеш любити, ти можеш творити. І останнє, ти можеш робити вибір, бо Бог дав людині волю. Людина може вибирати. І перше дзеркало, яке ми з вами сказали, коли ми дивимося в Біблію, Біблія каже тобі, ти унікальний. Ти створений за образом та подобою Бога. Кожен з нас є унікальний, тому що ми носимо в собі образ Божий. Ми створені за Божим образом. І найбільша наша унікальність в тому, що ми можемо мати з ним стосунки, на відміну від всього іншого творіння. Коли Адам і Єва були в Едемському саду, вони могли мати стосунки з Богом. Але потім щось порушило ці стосунки. Гріх війшов в світ. Стіна стала, з однієї сторони була святість Бога, стіна, яка вишиною була до небес і до землі. А з іншої сторони це був гріх людський. Були порушені відносини з Богом. Унікальність людська була порушена. Я хотів би, щоб ми зараз подивилися в друге дзеркало. Друге дзеркало в післанні до римлянам ми читаємо: адже всі згрішили, всі згрішили й позбавлені Божої слави. Друге дзеркало, мабуть, воно нам буде неприємне, але Біблія каже, що ми не тільки унікальні, Біблія каже, що ми зіпсовані. Всі згрішили. Нема ні одної людини на всій планеті Земля, яка б не згрішила. Може, хтось скаже, це несправедливо, я народився, я не обирав бути грішним. Так, друзі, ми несемо це від наших прабатьків. Всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Господь сказав в Едемському саду Адаму, якщо ти згрішиш, ти помреш. І всі твої нащури помруть, всі помруть. І коли людина народжується сьогодні в світ, людина, хоча народжується жива тілом, вона вже народжується мертвою, мертвою духовно. Зіпсована людина. Бог святий, а кожен з нас грішний. І ця велика стіна, якась колись стала між нами та Богом, її неможливо подолати, її неможливо перелізти, її неможливо подкопати.
Можливо, хтось зараз подумає, а я не грішний, а я не зіпсований. Це означає, що ти обманутий ще більше. Бо кожен грішний. І ми бачимо це в наших дітях, ми бачимо це в нашому серці. Ми бачимо, що навіть маленькі діти, вони не знають звідки, але вони обманюють. Вони можуть вже десь вкрасти щось. Бо цей відбиток спорченості, зіпсованості вони несуть із покоління в покоління. Отже, друге зеркало. Кожен з нас, на жаль, зіпсований. Зіпсований. І Біблія каже, лукаве серце людини найбільше. Багато ми чуємо фраз «слухай свого серця». Біблія каже, не слухай своє серце, воно настільки оманливе, воно настільки грішне, не слухай його. Один хлопчик, дуже маленький, коли він жив зі своїми батьками, батьки привезли додому кавун, великий кавун, смачний. Я не знаю, може, то був херсонський кавун. І батьки сказали, тільки не їж. Ми йдемо з дому, але ти не їж. Бо прийдуть гості, і треба буде гостям щось дати. Хлопчик ходив навколо того кавуна, ходив, і йому так хотілося холодного цього кавуна, і він потім не видержав, взяв і з'їв його повністю. І він думає, батьки прийдуть, вони мене просто вб'ють, що робить? І він вирішив, як багато дітей робить, закопати уліки. Він пішов в огород, закопав цей арбуз весь, прикопав, і, і потім після цього батьки прийшли, він каже, я не знаю, де він пропав. І всі шукали той кавун, а потім, так, купимо новий. Друзі, прийшла весна, кавун зійшов. І всі зрозуміли, що трапилося. І ось так буває і в нашому житті, коли ми думаємо, що ніхто не дізнається про наші гріхи, про нашу зіпсованість. Але все в свій час зійде. Всі зернятка в свій час зійдуть. Чи можемо ми хоча б один день прожити, щоб не грішити? Я думаю, ні один з нас зараз не підійме руки і скаже, я можу прожити один день не грішачи, не роблю, не роблячи ніякого гріху. Я думаю, просипаючись рано вранці, ми вже робимо багато гріхів. Наші емоції, почуття, наш стан серця. Ми слухаємо те, що ненавидить Бог. Ми кажемо те, що ненавидить Бог. Ми робимо те, що ненавидить Бог. І цим самим ми робимо Богу виклик. А ну, Боже, де твоя святість? Покажи мені, на що ти здатний. Я роблю те, що я хочу. Ти казав смерть, де смерть? Кожен день ми робимо дуже багато гріхів. Давайте зараз подивимось у наше серце. Скільки ми робимо того, що Бог ненавидить? Скільки ми кажемо того, що Він ненавидить? Скільки ми думаємо того, що Він ненавидить? Скільки раз буває у нас стан серця такий, який Бог ненавидить?
І це все йде від корня, зіпсованість людська. Ми нічого не можемо зробити, це стіна між нами і Богом. І як би я не волав, як би я не стучав, я не можу проломити цю стіну. Третє дзеркало, друзі, може все здається, що все гірше і гірше, але третє дзеркало, воно ще робить дуже для нас сильний поштовх. Третє дзеркало, яке ми читаємо також, також в післанні до Римлян, Римлянам шість двадцять три, адже заплата за гріх – смерть. Виявляється, третє дзеркало називається, що кожен із нас приречений. Це звучить не дуже підбадьорююче. Кожен із нас приречений. Той, хто не має жодних шансів на успіх. Бо коли Бог сказав, коли ти згрішиш, ти помреш, і ніхто не збіжав смерті. Всі люди на нас померли, і ми зараз живемо, вмираючи. Хтось раніше, хтось пізніше, але всі, хто тут знаходяться через п'ятдесят років, скоріш за все, більшість з нас не буде. Хтось раніше, хтось пізніше, але ми всі відійдемо. Ми всі приречені на смерть. Крім того, Бог каже, що людина приречена на вічну смерть, на вічну погибель в пеклі. Бог не готував пекло для людей. Бог готував пекло для диявола. Але Він каже, що всі люди приречені на смерть. Бог створив людину, і йому вирішувати, що робити з людиною, яка неслухняна. Він сказав, всі приречені на смерть. Всі відступили від Бога. І заплата за гріх буде смерть. І нема ніякого шансу перейти цю стіну. Нема ніякого шансу розбити її. Бо тут стоїть святий Бог, який, якщо перестане бути святим, він перестане бути Богом. А тут стоїть грішна людина, яка не може визволитися від гріху. Навічно розділені. Втративши свою унікальність, стали зіпсованими і стали приреченими. Справедливість – це коли ти пишеш екзамен в школі і тобі ставлять п'ять балів. Ми здали екзамен на нуль. І Бог не може нам поставити п'ять, бо Він справедливий. Отже, сьогодні ми подивилися в найчесніше дзеркало, в Біблію. Може, це дзеркало для нас було неприємним, десь некомфортним, але це чесно. Це слова не від мене, це слова від Творця. Слово Боже каже, що ми унікальні, але ми зіпсовані та приречені на вічну загибель. І якщо б я тут сказав амінь і пішов і сів у зал, мабуть, я б згрішив дуже і дуже сильно. Бо я б не прочитав те, що стоїть після коми в цьому вірші. Римлянам шість двадцять три. Адже заплата за гріх – смерть.
А Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Римлянам шість двадцять три. Виявляється те, що ця стіна, яка була нездоланна для нас, вона стала здоланна для Бога. З однієї сторони Бог стояв справедливий, люблячий, але Він не міг зріктися своєї справедливості. І Він зробив те, що навіть янголам не було зрозуміло. Він віддав свого єдиного Сина, Ісуса Христа, який став людиною в подобі людській і який проламав цю стіну, який з однієї сторони протягнув руку до людей, з іншої сторони протягнув руку для Бога і сказав: ось знову стосунки ваші відновлені. Чи коштувало це йому дешево? Ми прочитали, що це дар. Для нас це подарунок. Бог, він може зробити все, що хоче. Йому набагато легше було створити ось так нових людей, а цих знищити до пекла. Я зроблю собі версію два нуль слухняних. Але ні, він настільки полюбив, що його син Ісус Христос прийшов, як ми, людиною. І цю величезну стіну, яка була до небес і до землі, він зламав, ставши, написано, що він зламав стіну, ставши посеред. І простягнув руки на хресті. І простягнув руки і закликає всіх. Він не просить чогось неймовірного. Він просить одне – повір. Ми читаємо в Слові Божому, бо Бог полюбив світ так, що Сина свого однородженого віддав, щоб кожен, хто вірить в Нього, вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не залишив гинути людину в такому стані. Бог вийшов людині назустріч. Бог простягнув людині свої руки, які були пронзені від цвяхів. Ми повинні були висіти на його місці на хресті. І навіть якщо б ми тоді висіли на хресті, наше тіло і наша кров ніколи б не змогла нас звільнити від покарання. Бо тільки кров святого Божого Сина могла повністю задовольнити Божу справедливість і, з іншої сторони, могла повністю омити людський гріх. І зараз між нами і Богом є міст, міст, який називається Ісус Христос. І по цьому мосту може зійти кожен в небо, кожен до Христа. І я хочу закликати зараз, друзі, хто ще не знає Христа, хто ще не вірить в Нього, Ви можете зробити це рішення зараз і сказати: я довіряю тобі. Я довіряю тобі, Господь. Ви можете зараз вийти сюди і заявити про свою віру, сказати: Боже, я тобі вірю. Я вірю, що Христос помер за мої гріхи. І я вас запевняю, не те, що я такий розумний, а те, що Біблія каже. Всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Стіна між вами і Богом буде назавжди розбита. І ви будете мати вільний доступ до Бога. А коли ми будемо помирати, ми десь з радістю посміхнемось і скажемо: Боже, я зараз перейду цю стіну до Тебе. Завжди до Тебе. Хто зараз хоче, ви можете вийти сюди помолитися. Не, не будьте сором'язливі. В цьому нічого страшного нема. Мабуть, страшно грішити і соромно грішити. А щоб вийти в церкві, помолитися і сказати: Боже, пробач мені, я надто багато зробив. Але твій Син Ісус, Він зробив для мене більше. Прости мене. І ви побачите, що Господь вас простить, очистить, і ваше життя буде змінене з самого коріння, з самої душі. Перед тим, як ми будемо молитися, я би хотів розказати ще один короткий приклад. Одного разу в Канаді, на Ніагарському водоспаді, десь приблизно сто п'ятдесят років тому, один дуже віно-, дуже відомий канатоходець йшов з однієї сторони по канату в іншу сторону. І люди дивувались, це неможливо. Як він робить так, що він ходить на такій висоті? Якщо він впаде, він помре. І він робив це раз, два, три. І потім, коли він пішов до толпи, яка кричала, ну ти неймовірний просто, ти можеш все. Він казав, чи вірите ви, що я ще раз можу піти? І вони казали, да, ми віримо. Він каже, ну тоді хтось залазь до мене на плечі. Ось це різниця віри і довіри. Коли ми довіряємо Богу своє життя, ми готові стати Богу на плечі і піти з Ним, куди Він не поведе нас. І після цього, ви знаєте, один з його найближчих друзів, він сказав, я вірю. І він скарабкався йому на плечі, він висів, і той йому попередив, не роби жодних рухів, просто довірся. Не питайся балансувати, ми розіб'ємось. Не роби ні одного руху, просто довірся. І він став першим і єдиним в історії людиною, хто без всяких страховок пройшов по канату з людиною на спині. Ось що значить довіра. Господь сьогодні закликає, прийдіть до мене, струджені, обтяжені. Ми довіряємо різним людям, але Бог закликає, довір мою, свою життя мені, і я проведу тебе. Ти будеш у надійних руках.
Друзі, давайте ми зараз всі станемо і помолимось. Якщо хтось хоче помолитися молитвою покаяння, якщо хтось хоче закликати Бога в своє життя, можливо, кращого шансу не буде. Можливо, кращої події, ніж сьогодні, не буде. Ви можете вийти сюди наперед і помолитися. З вами помоляться служителі, і Господь далі вас поведе по життю в надійних руках. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий люблячий Господь, Отець Небесний, я тобі дуже вдячний, Боже, що Ти нас створив унікальними, Боже. Але ми згрішили, Боже, і ми стали зіпсованими, Боже, і ми стали людьми, приреченими на смерть. Але, Господь, я тобі дуже вдячний, що Ти нас не залишив в такому стані. Я дуже вдячний тобі, що Ти післав Сина Свого однородженого, який помер за всі наші гріхи, який дав нам вічне спасіння. І завдяки ньому, Боже, ми можемо мати доступ до Тебе, до нашого Бога. Благослови кожного, хто тут знаходиться. Ми дякуємо Тобі за табір. Благослови всіх діток та їх батьків. І нехай Тобі, нашому буде, Богу, буде вся слава і хвала. Амінь.